Ми сипсиночки малі, милі та гарненькі, ми танцюємо для вас у садку раненькі, у нас сипи гостренькі, січки червоненькі, ми танцюємо весь час, не лякає холод нас. Осінь пальчиком торкне, ловкі на сипсинки, і гойдаємось усі. У нас сипи гостренькі, щічки червоненькі, ми танцюємо весь час, не лякає холод нас.
Їжачок, трудівничок, має шубку з голочок, в лісі є у нього хатка, дома ждуть його малятка. На своїй колючій спинці він діткам він несе гостинці, груші, яблука, грибки полюбляють їжачки. І радісно їжаченята зустрічають свого тата. Та з них кожний добре знає, що татусь про всіх продбає. Пригощайтеся, малята, ось гостинці вам від тата. Груші, яблука, грибки, виростайте, їжачки.
Капитан, капитан, улыбнитесь, ведь улыбка — это флаг корабля. Капитан, капитан, потянитесь, только смел покоряйся моря.
Осень подойдет неслышно, тихо станет у ворот. В огороде листик вишни на дорожку упадет. Это первая примета, что от нас уходит лето, что от нас уходит лето. Чуть короче станет день, потемнеют облака, словно их накроет тень, станет пасмурней река. Это верная примета. Осень бродит близко где-то, осень бродит близко где-то. Ранним утром на поляне стану, станут, э, лягут белые туманы, а потом жди не жди, моросящие дожди. Пеленой затянет просень, значит, наступила осень, значит, наступила осень.
Принцессы выгони в окошко, мы тебе дам горошка вкусного. Мы едим горошки вместе до кукуруза. Это седые истории да ди ди ди.
Голубой вагон бежит, качается. Скорый поезд набирает путь. А зачем же этот день качается? Пу- Пусть, пусть вагон прольется целый путь.
Winty, winty spout, not a pot spout. Down comes the rain and wash point out. Down comes the sunshine, dry on the rain. Winty, winty spout, not a pot spout. Я лисичка, я сестричка, не сизу діла, я гуся там пасла, полювать ходила, а в неділю треба випочити, свою хатку треба прикошити. А що крася має була хатка, треба пити у кайок, набрати квіточок. Ідуть каченята по водички, уклоняються яринці, що сьогодні на сніданок.
Увага, увага! Телеканал Бард та Бамбіно Клаб оголошують змагання на краще привітання. Переможець місяця отримує знижку на харчування в кафе Бамбіно Клаб, подарунки від Зайця Бамбінко, шану, славу, всенародну любов та прикольненьку футболочку. Змагання розпочинаються щодня в ефірі телеканалу Бард з першого жовтня о двадцять першій нуль нуль.